Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Було вже близько шостої години, і настала темрява по всій землі. До дев'ятої години. Померкло сонце, а завіса храму роздерлася посередині. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: Отче, у Твої руки передаю свій дух. Сказавши це, Він віддав духа. Один чоловік на ім'я Йосиф з юдейського міста Ариматеї, який був радником, муж добрий і праведний, прийшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. І, знявши його, він обгорнув полотном і поклав у висічену гробницю, де ще ніколи ніхто не лежав. Першого дня тижня дуже рано жінки прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували. І знайшов, і знайшли, що камінь відвалений від гробниці. А війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це розгублені, що ось два мужі стали біля них у блискучому одязі. Коли ж вони, налякані, посхиляли обличчя до землі, ті сказали їм: Чому ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо він воскрес. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні церква в спомин всіх померлих вірних передбачає формулярій трьох служб, трьох мес. І на кожних трьох є різні читання. Ми взяли цю першу месу, першу службу, і кілька хвилин пороздумуємо над цими читаннями, тому що сьогодні Господь нам показує два гроби. Один Божий гріб, який вже пустий, а другий – це мій і твій, ще пустий.
І кожен з нас може над цим подумати, роздумувати. І ми з вами вчора, хто був на службі Божій, чув, що ми говорили про церкву земну і небесну. Тобто земна та, яка, якою ми є, подорожуючою, небесна, яка є в прославі, і є церква, яка страждає, тобто яка перебуває в чистилищі. І сьогодні, після всіх святих, ми маємо цей спомин всіх вірних померлих, тобто та церква, яка страждає, за яку ми молимося. І тому сьогоднішня літургія нас веде до, само, до порогу вічності, тобто говорить про, про цю ціль, до якої ми всі є покликані. Бо ми всі стоїмо перед великою цією таємницею, яка є незрозумілою, да? Таємницею смерті. Але весь час треба пам'ятати, що ми в цій таємниці не є самі. І тому сьогодні ця церква і земна, і небесна єднаються в молитві за тих, котрі знаходяться в чистилищі, ті, котрі перейшли у цей поріг смерті, але які ще не є в повноті з Богом. Тобто вони чекають на цю повноту, щоб повністю, стовідсотково з'єднатися, з'єднатися з Богом. Тому що якщо ми вчора говорили, що святі, вони вже є в небі, відомі і невідомі, ось, то сьогодні ми дивимося на тих, хто перебуває в чистилищі, хто очікує на цю Божу славу. І ті душі, так як ми про них говоримо, це наші брати і сестри, які очищуються в любові, Божій любові. Тобто церква хоче сказати всім нам, що вони не покинуті, що вони чекають на цю Пасху, на цей перехід до вічності, до святості. І їхня надія є така сама, як і наша. Тому що вони вже, будучи в чистилищі, вони вже знають, куди вони підуть. Тільки питання часу. Бо ми говорили вже не раз, що для Бога один день – це як тисячу років, а тисячу років як один день. Тому ми не, ми не знаємо, скільки часу. Ми віримо, молимось, надіємось і чекаємо. І ми так само чекаємо на цю Пасху. Коли вона настане, для кого вона настане, в який момент, ніхто цього не знає. Тому що наша надія, так як і їхня надія, це Христос. Це наша Пасха, який помер і воскрес.
І перше читання з книги Іова, що говорить? Що говорить Іов? Я знаю, що мій відкупитель живе. Я знаю. Це ключове слово, яке говорить нам Іов, що він знає в цьому всьому болю, який він переживав, втрачаючи дітей, втрачаючи майно, перебуваючи в цій хворобі і так далі, начебто така ця темрява, ці страждання, але в цих стражданнях є оцей крик. То те, чого нам часто не вистачає, бо коли приходить страждання, у нас найчастіше виникає проблема нарікання, бунту, претензій до Бога, осуду Бога. Звісно, прямо ти не скажеш, що я тебе, Боже, осуджую, але в різній формі ти це показуєш. І тому каже Йов, він кричить, каже, я знаю, що відкупитель мій живе, і останнім він встане над порохом. Тобто вдає цю надію. Да? Тобто це слова людини, яка в темряві бачить світло, перебуває в цій надії. І тому в цих словах ми можемо бачити всю суть нашої молитви за померлих. Всю суть. Що вони вже не можуть говорити, тобто те, що ми говоримо, дуже часто підкреслюємо, що вони не можуть за себе молитися, але ми можемо говорити за, за них. Ми можемо молитися. І тому ми, <coughs> так як Йов, можемо так само сказати сьогодні, да? Мій відкупитель живе, мій Бог живе, мій Бог воскрес. Потім е, маємо послання Павла Апостола до Коринтян, де, де апостол Павло говорить, що Христос первісток із померлих. Тобто він підкреслює, що Христос воскрес з мертвих, перший, а потім ті, що належать Христові під час Його приходу. приходу. І тому Воскресіння Христа, про яке говорить апостол Павло, це не просто якесь чудо, диво, да? А це початок нового життя, в якому смерть вже не має влади. Бо ми боїмося цієї смерті. Багато з нас боїться цієї смерті, тому відкладаємо її.
Це не означає, що треба сісти і нічого не робити. Звісно, ми і робимо різні операції, лікуємося і так далі. Тобто відкладаємо цей час смерті. Часто чую від людей: ні-ні, що ви таке говорите про смерть? Звісно, ми як християни, як віруючі, то коли ми говоримо про смерть, ми якби нормально це сприймаємо. Але коли зустрічаюся з язичниками, так як недавно був там у дентиста, у лікаря, і каже, дивіться, як буду виглядати там знімок цієї щелепи, і видно, вона там вже потім все показує. Каже, дивіться, як гарно буду виглядати. Що ви таке говорите? А? Тобто люди взагалі бояться торкатися смерті. Хоча ми бачимо, поїдьте на кладовище, побачите прапори, побачите цю смерть. І це не тільки їхати раз до року, для того, щоб могилки поприбирати, да, цукерки, як язичники, принести, напитися, да, бо треба ж пом'янути. І нічого з цього з християнства немає. Ні, їхати для того, щоб побачити це місце тиші, спокою, радості, можна теж сказати, що є оцей перехід, є, є життя вічне. А ми цього боїмось, втікаємо від цього. Тому ми не йдемо в порожнечу. Тому це слово сьогоднішнє, ця літургія показує, що є ця надія. А часом теж розмовляєш з людьми, які є атеїстами, дійсно атеїстами, і вони бояться цієї смерті. Тобто для них це, це гірше пекла, в невідомо. А для тих, хто має якусь надію, зовсім по-іншому переживає цю смерть. Зовсім по-іншому. Тому що ми йдемо за тим, хто що зробив? Він перший перейшов ці пороги смерті. Ісус Христос. І відкрив нам цю дорогу, відкрив нам цей шлях. І Євангелія від Луки показує нам оці ключові слова. Чому ви шукаєте живого між мертвими? А? Ось, тобто це, ця зустріч цих жінок. Тому що вони йдуть в якійсь мірі, можна, можна так сказати, в цій темряві. Але замість смерті вони що зустрічають? Світло. Він не тут, його тут немає, він воскрес. І ця добра новина, ця звістка, дивіться, вже протягом двох, двох тисяч років проголошується церквою над кожною могилою.
Якщо дійсно там віруючі, а, е, збираються, бо язичники, вони зовсім по-іншому будуть говорити. Але над кожним іменем, яке ми сьогодні згадуємо, наших померлих, ми віримо в те, що смерті немає. Є лише перехід. Чому? Тому що Христос перший воскрес. Він вийшов з цвинтаря, Він вийшов з гробу. І що Він робить? Він нас за собою веде. Тому, хто до нього належить. Тому що наша ціль не тут закорінитися на землі, а наша ціль – бути з Богом. І ти це небо, ми вже говорили неодноразово, ти це небо можеш досвідчувати вже тут на землі. Ми, коли переживаємо тридення пасхальне, четвер страсний, Страсна п'ятниця, Велика Субота, ми часто читаємо святого такого Мелітона Сардського, дуже часто в цьому часі. Але я навмисно сьогодні хочу його згадати, тому що це один з найдавніших свідків Воскресіння Христового. Він поет, він прекрасно написав, поцікавтесь ним, Мелітон Сардський. Да? І він каже так: той, хто був убитий, воскрес із мертвих і підняв людину з гробу до небес. Він агнець, принесений у жертву, що повернув нас до життя. І тому в цих всіх словах є надія, тому що Він повернув нам життя, тому що ми до Його приходу перебували в цій смерті, невідомій, ми чекали на, на, на цього Месію, але Він прийшов і зробив цей перехід. І тому ми цю надію постійно тримаємо в нашому серці, тому що наші померлі, наші близькі, родичі, знайомі, військові, да, захисники, вони не перебувають в цьому безвиході, а вони очікують на цю Пасху. Так як Йов чекав свого Викупителя, так само земля чекає, власне, цього світла, тобто чекає цю Пасху. І тому це чистилище, про яке я вже згадав кілька разів сьогодні, це очікування в любові, що людина чекає, тільки вона має очиститись. Не може піти до неба людина, яка трішки грішна, а трішки не грішна. А? п'ятдесят на п'ятдесят, половина на половину. Да? Трохи Богові, трохи мамоні, трохи чортові, трохи ще невідомо кому. Да? Не може так бути. Або ти є святий, або ти не є святий. І тому чистилище – це те місце, де Бог своїй любові постійно тебе очищає. Ну, значить, ту людину, яка відійшла. А? А ми за ту людину молимось. Тому вона не загублена. Вона от, е, перебуває це очищення.
Тому вони якби стоять в цьому світлі, і Божа любов, Божа любов спалює їхні гріхи. Божа любов. Тому що тільки Божа любов здатна любити. Тільки Божа любов здатна змінити. І тому молитва церкви, яка відбувається, це, можна сказати, дотик цієї любові, який доходить до них, яке торкається їхнього серця, для того, щоб вони якнайшвидше могли отримати це вічне життя. І тому кожна Євхаристія, яка звершується, кожна, незалежно від кольору, кожна Євхаристія – це кожний момент, коли ми говоримо «вічний відпочинок дай їм, Господи». Дай їм це світло. Це, це можна сказати, що це якби подих Духа Святого, да? Котрий наближає цю людину до повноти. І тому сьогодні це день надії. Ми молимося за них, а вони, так я вже сказав, не можуть молитися за себе, але можуть молитися за нас. І це ми називаємо спілкування святих. Будемо зараз через хвилину визнавати нашу віру, власне, будемо це говорити, якщо ми взагалі свідомі цього. А ми ще є в дорозі, а вони вже в Божих руках. І ми всі разом чекаємо, да, на це Воскресіння, на цей прихід Ісуса Христа, котрий прийде судити живих і мертвих. Тому, коли Христос прийде, Він скаже: ось я роблю все новим. Тобто даю нови, нову природу тобі. Тобто даю тобі цю святість. Ось. І для того, щоб ми, торкаючись цієї смерті, ми її не боялися, щоб ми навпаки прагнули цій зустрічі з Богом. А вже хто коли відійде, це велика таємниця. І я не скажу, що ти сьогодні помреш, чи завтра, чи післязавтра. Але помреш. Це я тобі обіцяю. До нас там приїжджав один такий монах, вже багато років їздить до нас, їздить на схід, допомагає тим людям, які страждають від цієї війни. І він знав, що в нього рак крові. І прийшов до лікаря, каже: лікарю, скільки мені ще залишилось жити? А лікар подивився на нього, каже: обіцяю тобі, що будеш жити аж до смерті. І він цієї надії тримається і їздить, і служить. Тому що всі ми обіцяють, що будемо жити аж до смерті.
Дай Боже, може прийде друге пришестя Христа, і Христос може застати нас живими. Не знаю цього. Але це слово дає цю надію. Тому, брати, використайте цей час, який церква нам дає. Якщо маєте хоч трішки цієї любові до цих померлих. Бо ми зазвичай маємо таку любов, щоб все зробити так, щоб його похоронити, щоб, не дай Боже, він не прийшов і там щось не почав вимагати. От ми так найчастіше робимо. Все зробимо. Знайдемо священника, знайдемо похоронне бюро, знайдемо кошти, все знайдемо, щоб тільки зробити, щоб його поховати. А тут не про це йдеться. Якщо маєш ту любов, то використай ці відпусти, ці індульгенції, про які ми говоримо, і поїдеш на цвинтар, знайдеш час. Тому я так сказав за це перше листопада. А? Тому що якщо маємо цю любов до Христа, ми все будемо робити для того, щоб Христос був для мене найважливіший. А якщо Христа маємо на третьому чи на п'ятому там місці, в тій ієрархії тих цінностей, то звісно, що так. Щоб спові... щоб сумління було спокійне, то я прийду на службу Божу. Щоб сумління було спокійне, то я там щось я там зроблю. Тому це слово закликає нас, да? Щоб ми весь час пам'ятали, що Христа мертвого немає, є живий. Він воскрес, вознісся на небеса, да? І дав нам Духа Святого. Тому нехай це слово допоможе нам сьогодні перебувати в цій надії не тільки сьогодні, а протягом всього мого життя. Для того, щоб, торкаючись цієї надії, я не боявся, так я вже сказав кілька разів, зустрітися з Христом. Тому цвинтар не є сама в собі ціллю, ця подорож на цвинтар, але йдемо для того, щоб помолитися, так як я вже говорив, зробити цей крок віри, так як Авраам. Бог йому сказав, і він пішов. Логіка би там підказувала зовсім інші речі. Куди йти, навіщо йти, і там жінка би пиляла, так як найчастіше це є. Але він зробив цей крок, не розуміючи до кінця, що він робить, але пішов за Богом. І так само тут. Ми не розуміємо певних речей, але слухаємо церкву, робимо ці кроки віри, і потім навіть ми цього не можемо до кінця усвідомлювати і знати, що Бог через нашу молитву, через наші дії може зробити для померлих. Це тільки Бог знає. Амінь.